Що для тебе перемога України в цій війні?
Повернем Крим, за ним Кубань. А далі Дніпро, пам'ятаєш, як співав? Ні. І проженемо москальську срань.
<laughs> Дякую тобі.
<laughs> Тримайтеся.
Ну, <laughs> Юрій Юрійович.
Да. Михайло, скажіть мені, ну просто така спокуса, якщо, якщо є вже на, на напрацювання, якщо є кадри і є, є методики, ви тільки е, війною займаєтеся, чи то всі в Сирії, чи то...
Так. Ні, війною.
Ну, там же є велика спокуса з, зрозуміти, що діється в російських е, вищих ешелонах, тому що від цього залежить, як вони будуть, ну, стратегічно поводитися.
А от тут біда в іншому. Це все не масове явище, вищі російські ешелони.
Угу.
Вони не будуть публікувати це у відкритих соцмережах, оскільки, да, якщо більшості з них, в них є прес-секретарі, які публікують туди свої матеріали.
Ну, якщо Путін не користується Фейсбуком, навіть чи там не знає, що це таке.
Тобто це ж не буде масовості, там не буде такого самого поняття бі бі сі баба бабі сказала, там, щоб передати цю інформацію.
А, Юр, я от інше просто питання хотів задати. А, слухай, ви фактично єдина структура в Україні, наскільки я знаю, включаючи розвідку, яка відслідковує конфлікт в Сирії.
Ну, так.
А наскільки ти можеш спрогнозувати а, от конфлікт в Сирії, що це для України?
Це відтягнення ресурсів Російської Федерації на цю війну. Це ж колосальні затрати. Це а, отримання пілотів там, а це висококваліфіковані, це втрати безповоротні. Тобто вивчити пілота це потрібно шість років, так, і ще певний нальот часу. Це втрата військової техніки. В Росії не так і багато нормальних літаків. Якщо таке Су тридцять чотири, це трошки модернізований Су двадцять сім. Ну, абсолютно вірно.
Угу.
Потім а, це доставки, втрата, витрати на це все. І саме головне, це поганенька репутація Росії по всьому світу, і в арабському світі, зокрема.
Угу.
Тобто вони ж не бачать, кого вони бомблять, вони зносять всіх підряд. І по Сирії те, що ми відслідковуємо, тобто, і це відслідковують багато, намагаються аналітиків, це їхні, ну, це сирійську трагедію сирійського народу озвучив вельмишановний пан генерал російської армії. Недавно в них на Т В у Соловйова, так, що це має бути додатковий ринок «Газпромом». Просто робимо для того, щоб збут був більше.
А, так, шикарна була цитата, абсолютно.
Дякуємо йому дуже, він сказав, це абсолютно правда.
Угу.
Але якими жертвами це дається?
Ну, що, власне, я Тішуся, що ви у нас є. Читаємо, стежимо. От, хочу вам лише побажати, щоб у вас якомога швидше зникла потреба у вашій розвідувальній роботі. Щоб по той, по той бік рано чи пізно зник об'єкт для дослідження, або принаймні не, не набув не такої гостроти.
Я вам скажу, що напевно, що краще, щоб такі проекти не зникали, оскільки, як показує вже практика, звісно, для України, завжди потрібно бути начеку, незважаючи ні від кого.
А?
Це точно.
А?
Да?
<laughs> Спасибі.
Бінго. Спасибі.